Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке бюджет, як він приймається і що стається з нашими грошима. Бо у держави немає своїх грошей, вони є тільки наші, зібрані через податки. Давайте запам'ятаємо одну річ. За бюджет напряму відповідає виконавча влада. Тобто уряд, а у нас ще й президенти своїм офісом, бо саме вони у нас приймають всі рішення. У Верховної Ради тут здебільшого роль казати так або ні. Бо спочатку уряд вносить 15 вересня, так в Конституції проект бюджету, в Верховній Раді готуються до нього пропозиції, їх зводить бюджетний комітет. Потім, оте, що ви бачили нещодавно, як до ночі сиділи, обговорюють ці пропозиції, але голосують чи не голосують за ту версію, яку бюджетний комітет підготував як звернення до уряду. Ви, будь ласка, подумайте, що в тому бюджеті змінити. Уряд йде думати, потім вертається із новою редакцією в парламент, от там уже йде постатейне обговорення, і от там ухвалюється остаточне рішення. Тому остаточне рішення ще попереду, але вже дуже багато висновків можна зробити зараз. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому наш бюджет далекий від бюджету воюючої країни, яка має вистояти і перемогти. Як через непрофесійність влади може третій рік поспіль. Приймаємо один бюджет, а потім маємо йти до партнерів за додатковою допомогою. Ви знаєте, у нас абсолютно новий рівень економіки. Ми дійшли до цього рівня. Цей рівень називається попрошальні числа. Ну і звичайно розкажу, які пропозиції готувала європейська солідарність і яка їхня доля. Ну спойлер, не втішна. перед цим. Поставте лайк цьому відео, щоб більше українців розуміло, що відбувається з їхніми грошима. В Україні зараз одна задача вистояти і перемогти. І під це у держави є один дуже важливий механізм. Він називається бюджет. Тому що бюджет це те, як розподіляються кошти, зібрані з громадян через податки і та допомога, яку надають нам е, наші союзники. Тому ухвалення бюджету це якраз дуже конкретна річ, за якою можна судити, наскільки влада насправді серйозно і професійно готова організовувати оборону країни в бюджеті оборони. Всі підкреслюю, всі видатки. Мають бути спрямовані на те, що посилює нашу обороноздатність. Звичайно, найперше це безпосередньо збройні сили України, спецслужби, все, що називається сили оборони. Друге, це те, що опосередково на цьому допомагає. Ну от освіта і наука, та тому, що у нас технологічна війна, і чим швидше думають наші вчені, тим е швидше до е наших бійців надходить нова техніка і реалізуються нові ідеї. Але звичайно, це має бути підтримано. На фінансово. охорона здоров'я очевидно, що має бути забезпечена і порятунок наших бійців на фронті, але і загалом система здоров'я має бути така, щоб українці могли пережити цю війну, не втративши найдорожче власне наших людей. Та візьміть будь-яке інше податки мають бути такими, щоб з одного боку е, наповнювався бюджет, а з іншого, щоб податкова система не роздушила економіку. І тут, до речі, не так про ставки податків йдеться, як про те, щоб е, перевіряючі органи не хабарі приходили витаскувати у підприємців, а допомагали реалізувати необхідні державні програми, зібрати кошти, а не вичувати їх і зібрати в бюджет. А не собі в кишеню, я не дай не, не знаю про що тут ту розговорити. Тож з цих власне міркувань ми і виходили в європейській солідарності, оцінюючи, що ж там можна змінити в тому бюджеті. Перше, це треба урізати всі непотрібні не е, витрати. Ми знайшли 60 мільярдів, які ідуть, бозна на що понад мільярд. Оцей так званий марафон, який ніхто не дивиться. А тут ще додали ще чотири, щоб всякі кінокити Міндіча, чи як його там могли отримати ще собі трошки в кишеньку. Щоб українці трішечки заплили жарком. Так звані публічні інвестиційні проекти. Ну, нас влада дуже любить такі гучні назви, які мало хто розуміє, але вже діти сміються до цих незламних, потужних і так далі. А от тепер будуть ось ці ще й публічні, незламні і потужні. От їх забагато в бюджеті, як на нашу думку, е, дороги. Улюблена іграшка. Ну зрозуміло, що дороги треба ремонтувати, але ну точно можна почекати, наприклад, із відшкодуванням е, тих е, подільників влади, які займалися великим крадівництвом е, до початку повномасштабного вторгнення, а тепер хочуть чим швидше забрати свої гроші. Ну мабуть, у воюючої держави є трошки інші пріоритети ніж тим займатись. От такого набралося близько 60 мільярдів. А можна і далі пошукати. Ми сподівалися, що от про це буде дискусія в Далі, ну, ну, ні, не цікаво. Інша історія: це знов таки, що найменш 40 мільярдів можна було знайти е, через е, урізання корупційних схем. Якщо добре пошукати, в е... Криптовалюті, якщо ще краще пошукати в ігорці в реальному бізнесі, досконально розібрати схеми по тютюновій галузі, по горілчані, по інших, там, де крадуться і крадуться мільярди. От там можна було би знайти спосіб. І нам, вже навіть якщо пам'ятаєте, навіть американці говорили, що ви, перш ніж підвищувати податки для людей, ви добре подивіться по митних процедурах, по податкових процедурах, от там. Пошукайте і виявиться, і податків піднімати не треба. От це можна було пошукати. Нецікаво, нашій владі, їм інше спускають, їм, депутатам-слугам, інше спускають з банкової. Далі: 200 мільярдів. 200 мільярдів. Вони записують на ручний розподіл через Міністерство фінансів. Кажуть, на оборону. Ну, щось ми бачили цю оборону, як вони це все роблять. Це Має бути чітко розписано по програмах, вони нам кажуть, ну ми ще взагалі не знаємо, що ці е, гроші будуть. Ну вибачте, тоді це питання про професіоналізм, але про це ми трошки згодом поговоримо. Друге питання після урізання непотрібних витрат це а як і де можна кошти залучити. Трохи вже говорив про те, що можна професійно підходячи до виконання бюджету. Не урізати економіку, тоді податки підуть вгору, і е, трошки урізати натомість корупційні хотілки, Тоді просто можна буде більше зібрати. Ну, але все одно витрати зростають. У нас е, великий і економічно сильний ворог, тому звичайно нам далі потрібна е, зовнішня допомога. А отут п'ять менеджерів, яких Зеленський казав, в мене каже, є 5-6 ефективних менеджерів. От не справляються. Бо з року в рік, це вже третій рік поспіль, приймається одне. Вони не знають, чи будуть у них кошти, і потім, позичаючи у сірка очі, вони ходять, добирають ці гроші через е, різні варіанти. Схема обалденна перевірена циганами. Ну, так треба заздалегідь вести цю роботу. Заздалегідь говорити про інвестиційні проекти, про залучення приватного бізнесу. Про такі програми від урядів наших партнерів і міжнародних організацій, щоб вони були зацікавлені в тому, щоб ця співпраця продовжувалася, а влада так побудувала роботу, що Сполучені Штати фактично вже з цього рівняння випали. Європейським партнерам доводиться відпрацьовувати і за себе, і за американців, а залишається по-хорошому лише кошти від заморожених російських активів. 300 мільярдів доларів лежать на різних рахунках, і поки що європейські партнери не гарять бажанням їх віддавати. Не тому, що вони погані. Просто підхід такий: якщо тобі дали на зберігання гроші, а ти їх комусь віддав, ну догадайте з одного разу, чи хтось інший потім тобі свої гроші довірить. Тому тут треба шукати варіанти. Наприклад, оскільки Росія це доведений агресор. Була навіть резолюція Генеральної асамблеї ОНУС у другому році з цього питання, то як відповідальність за агресію ці кошти можна було би забрати, наприклад. Або от зараз в Європейському Союзі пропрацьовуються різні фінансові варіанти. Не буду тут зараз грузити, тому що там реально мозок можна поламати. Але ну, є ж люди, які це вміють, це люблять. Ці люди мають їхати в європейські столиці, говорити, показувати на пальцях, як воно працює. Все ж можна зробити, якщо хотіти. Крім цього, є інші моделі. Наприклад, є такий ленд-ліз. От хто добре вчив історію Другої світової, пам'ятає, що Сполучені Штати і Радянському Союзу, і Великій Британії, і іншим союзникам передавали безліч техніки, боєприпасів, ресурсів в рамках так званого ленд-лізу. Якщо дуже просто, то тобі спочатку дають те, то, що тобі треба, а потім ти розраховуєшся, коли можеш, або вертаєш, якщо не знадобилось. Деякі речі верталися там десятиліття після війни. Бо всі розуміли, що тобі треба зараз, а ну, потім вже якось розберемося. Якщо ми союзники, то давайте так працювати. Було ухвалено цілий закон в Сполучених Штатах про лендліз для України. От як ви думаєте, і пишіть, будь ласка, в коментарях. Україна тим не скористалась, тому що Єрмак і Зеленський свідомо не хотіли цього, чи просто професійності не вистачило, як вони самі ну, не хочу тут цитувати, але як то ну, кажуть, пролюбили. Та? Це було опущено, зараз треба знову вести про це переговори. І загалом зовнішня політика, особливо в бюджетному процесі, має бути просто поставлена на системну основу. Бо те, що ми бачимо зараз, вибачте, це таке наздоганяння, це такі удари по хвостах, що просто руками розводиш. Ну і зараз ми, власне, залишилися перед тим, що уряд пішов думати, уряд пішов писати. Ага, ще ж одна річ: мало ж щось там записати. Треба зрозуміти, що ти це виконаєш. Вони ж е, пішли на дуже таку е, цікаву фантазію. От, наприклад, ми скрізь чуємо, влада каже, що у них другий пріоритет після оборони це освіта і наука. Ну, нібито все правильно, е, ключове слово, нібито. Бо вони брешуть. І причому брешуть в стилі чотирьох тисяч доларів для вчителів. От як вони досі ходять, шукають ці чотири тисячі доларів. Бо точно так само вони позаписували підняття грошей на освіту і науку. Бо замість того, щоб вписати в наявні статті в перерозподіл бюджету між центром і місцевими громадами, так звані субвенції, вони туди це не пишуть. Бо якщо там записати і не виконати, це кримінальна відповідальність. А вони вписують в окремі програми, там ну, не змогла, ну, ну, не вийшло, ну скоротили. Також вони робили. Освіта, культура, у них завжди. Е Спосіб урізати кошти, крім своїх проєктів, крім марафонів, кінокотів і всього подібного. Тому ми будемо відслідковувати те, що робитиме уряд в бюджеті. Як тільки бюджет прийде з уряду до Верховної Ради для остаточного власне ухвалення, ми з вами ще раз повернемось до цього питання, а поки що. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал для того, щоб ми краще донесли до всіх українців, що трапляється з нашими грошима. І тоді все в нас буде добре.